О Пречиста Діво, в дні Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку і болю, хто бореться з труднощами, чиї вуста безустанно п'ють із чаші гіркоти життя. Змилуйся над тими, хто втратив найближчих, змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлученні. Змилуйся над самотніми серцями, змилуйся над тим, кого любимо і за кого переживаємо. Змилуйся, Свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, страждає, і дай їм усім надію, і дай нам усім надію і святий мир. Амінь. О Мати неустанної допомоги, нехай кожна хвилина мого життя буде безперервним покликом мого серця, яке прибігає до Твоєї опіки і любові. Тоді ж в небі заслужу собі благодать радіти Твоїй славі, о Марії, дочко Отця, Мати Сина, обранице Духа Святого, а мені – Мати моя. Амінь.